Що за порушення Росією повітряного простору Польщі дронами почалося? Це не мої слова. Це написав Дональд Трамп у своїй соцмережі. Так, американський лідер відреагував на заліт російських шахедів на територію країни НАТО. Що далі? Чи варто Україні сподіватися на більш рішучі дії з боку американського лідера та західних партнерів? Чи знову все обмежиться черговим занепокоєнням? Невже світ знову закриє очі на те, що робить Путін, і дозволить йому почуватися безкарно? Будемо розбиратися разом із вами у цьому відео, тож додивіться його до кінця. Та не забудьте підписатися на канал та поставити лайк, аби ми могли і надалі робити для вас якісний та важливий контент. Вітаю, друзі! Мене звати Віталій Маргалик, ви на ютуб-каналі Polit.Media. Тут ми говоримо простою мовою на складні теми. І цього разу вперше за тиждень ми не будемо говорити про пенсії, а будемо говорити про політику, причому світового масштабу. Адже те, що відбулося в ніч на десяте вересня, може змінити все. Ми з вами фактично на порозі Третьої світової, оскільки вторгнення російських шахедів у повітряний простір Польщі підтверджує те, про що в Україні говорили ледь не з початку повномасштабного вторгнення, про те, що Путін не зупиниться на нашій країні, а піде далі. Але чи розуміють це в Польщі та в країнах НАТО? Про це трохи згодом, а зараз коротко нагадаю, що власне відбулося. Отже, в ніч з дев'ятого на десяте вересня Україна вкотре була під атакою російських дронів. Аж раптом частина з них полетіла на Польщу. Я в цей час не спав, адже в Києві також лунала повітряна тривога, і коли я прочитав повідомлення про заліт російських шахедів на територію Польщі, я спершу не повірив, подумав, що це якась помилка. Ну, адже Путін не так давно обіймався з Трампом, обіцяв йому, що буде укладати мирну угоду з Зеленським. Тож я подумав, що ну, російський диктатор не буде так підставлятися. Але я помилявся. Я забув, що ну, <laughs> тут не треба шукати ніякої логіки у його діях і залазити йому в голову. Це дуже невдячна справа. Тут більше підходить вислів «умом Росію не понять». Тож не шукаємо жодної логіки, а оперуємо виключно фактами. А вони говорять про те, що Польща зазнала масштабної атаки, в її повітряний простір увійшли дев'ятнадцять дронів «Камікадзе», які пустилися з території Росії та Білорусі.
Польські еф шістнадцять та натовські еф тридцять п'ять збили принаймні чотири із них. Уночі були закриті два аеропорти у Варшаві та Польському Сході. І це вперше в історії війни польські сили захисту збили бойові цілі, що вторглися в авіапростір НАТО. За словами генсека НАТО Марка Рютте, під час відбиття атаки Альянс показав, що здатний захистити свою територію. Але чи дійсно це так? Видання Reuters пише про те, що дронова атака на Польщу ставить під сумнів спроможність НАТО захищати свою територію. На думку колишнього посла Словаччини в НАТО Петера Батора, те, що дрони змогли увійти в повітряний простір країни Альянсу, означає, що блок лише реагував на загрозу, а не стримував її, як повинен був робити. Тобто ситуація може повторитися. І тут все залежить від того, чи проковтне світ чергову провокацію з боку Путіна. Відомо, що прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск назвав це найбільшою загрозою з часів Другої світової і активував четверту статтю НАТО, яка передбачає консультації союзників. Але, за даними того ж агентства Reuters, Альянс не розглядає заліт російських дронів на територію Польщі як напад, але вважає його навмисним. Тобто воювати з Росією у НАТО поки що ніхто не збирається. Хоча це було очевидно. Але є й інший шлях, який запропонував західним партнерам президент України Володимир Зеленський. Цитую. Україна запропонувала Польщі необхідну допомогу з протидією. Ніхто не може гарантувати, що не буде сотень, якщо вже є десятки дронів. Тільки спільні європейські сили можуть дати захист. Ми готові допомогти і технологією, і навчанням екіпажів, і необхідними розвідданими. Про це президент сказав у своєму вечірньому зверненні, але водночас він розкритикував партнерів за м'яку реакцію на атаку російських шахедів у Польщі. Цитую. На жаль, станом на зараз Росія не отримала жодної реакції глобальних лідерів на те, що росіяни роблять. Реакції саме діями. Заяв більш ніж достатньо, а от дій поки дефіцит. І тут я можу погодитися з президентом України, адже світові лідери годують нас красивими заявами про глибоку стурбованість, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. І до чого це призвело? До того, що Путін ще більше озброївся, і в результаті ніхто з них не очікував, але у дві тисячі двадцять другому році повномасштабно напав на Україну, а у дві тисячі двадцять п'ятому фактично напав на Польщу. Тож, що далі буде? Тож зараз, друзі, на наших очах відбувається історичний момент. Чи дозволять Путіну іти далі?
Чи все ж таки Дональд Трамп нарешті накладе обіцяні санкції на Росію і дасть Україні більше зброї? Є, правда, інформація, що президент Польщі Навроцький обговорив з президентом США Трампом порушення польського повітряного простору російськими дронами в ніч проти середи десятого вересня. Переговори підтвердили єдність наших союзників, написав польський лідер у соцмережі X. Але, знову ж таки, це звучить більше як декларація, ніж конкретні дії. Тож головне питання, що буде далі, якою буде реакція Трампа, західних партнерів, чи обмежиться це все красивими словами, чи все-таки ми побачимо реальні кроки, які все ж таки якось послаблять російську економіку, Путіна і так далі. А що ви думаєте, друзі? Чи вірите ви в те, що НАТО почне діяти жорсткіше, що Трамп нарешті покаже справжню силу Сполучених Штатів Америки? І головне, як ви вважаєте, чи може Україна, як би це цинічно не звучало, скористатися ситуацією у Польщі? Можете також поділитися своїми політичними прогнозами, адже кожен з нас наразі політолог. Ми живемо в таких умовах, коли неможливо не цікавитися політикою. Я обов'язково все почитаю, а вас попрошу наостанок підписатися на цей канал, якщо ще цього не зробили, поставити лайк цьому відео та натиснути на дзвіночок, аби не пропустити наступні випуски. З вами був Віталій Маргалик. Побачимося на ютуб-каналі Polit.Media.